Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 26 лютого, понеділок. Отже, в мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, що вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про прес-конференцію Володимира Зеленського. Не зовсім про прес-конференцію, бо насправді в той день там був форум, його називали «Форум Україна рік 2024». Ну, там і виступав і міністр оборони, і голова спецслужби СБУ Малюк, і голова Офісу Андрій Єрмак. Ну, це насправді більше нагадувало виборчу кампанію, так? Бо вони там говорили про досягнення українських цілей, про оборонно-промисловий комплекс України, про розвиток сил оборони, про гарантії України, про економічне зростання. Це насправді дивно, економічне зростання під час війни. Ну, менше з тим, про інтеграцію в світові торгові ринки України, про безпеку України, про захист життя громадян і так далі. Тобто говорили про те, що будуть робити. На жаль, от чинна влада, вона постійно говорить, що буде робити. Вони завжди дуже правильно і гарно говорять. Це правда, це треба визнати. Вони дуже красиво і правильно говорять. А от те, що от зробили чи не зробили, ну, менше про це говорять. Хоча на прес-конференції, яка, до речі, була завершенням цього форуму «Україна рік 2024», на прес-конференції там деякі проблемні моменти Володимир Зеленський таки визнав. Він про них трошки говорив. Трошки говорив. Ну, зокрема, мова йде про втрати. На кінець українська влада офіційно назвала цифру втрати, так, от кількість військовослужбовців, які загинули. Зеленський назвав кількість у 31 тисячу українських військовослужбовців. Ну, це, безумовно, значно менше, аніж те, що повідомила американська газета The New York Times у серпні 2023 року, там посилаючись на невідомі анонімні два джерела, тобто на двох чиновників Сполучених Штатів Америки. І New York Times тоді повідомила, що мова йде про 70 тисяч загиблих українських військовослужбовців і від 100 тисяч до 120 тисяч поранених. Ну, а росіяни як мінімум вдвічі більше, так, за інформацією американської газети The New York Times. Насправді важко зараз точно провірити, яка реальна кількість. Я дійсно і про це говорив, до речі, трохи і Зеленський казав там про пропавших безвісти і так далі. Тобто, ну, як би то не було, але вже втрати називаються, і я вважаю, що це правильний крок. Я про це говорив давно, що потрібно називати втрати, щоб Україна знала, якою ціною захищають наші військовослужбовці їх мирне життя, ті, які живуть в тилу, щоб вони це розуміли. І, до речі, це також мало би допомогти сім'ям загиблих воїнів, так, щоб вони ті всі обіцянки, які давала чинна влада, щоб ці обіцянки виконувалися по відношенню до сімей загиблих воїнів. Однак я хотів би все-таки звернути увагу на іншу заяву Володимира Зеленського, хоча про от цю кількість загиблих написали, повідомили практично всі без виключення авторитетні світові засоби масової інформації. Так, вони всі повідомляли, безумовно, про прес-конференцію, але якраз от основою цього повідомлення, цих новин про прес-конференцію якраз була оця названа Володимиром Зеленським кількість загиблих українських військовослужбовців. Також багато повідомляли і писали про те, що сказав Зеленський стосовно контрнаступу українського, який був влітку минулого року, що плани були вже на столі Кремля до того, як цей контрнаступ почався. Ну, це насправді достатньо така цікава в лапках заява, бо по великому рахунку, ну, якщо ми пригадаємо, що робилося в інформаційному просторі до моменту початку контрнаступу, то ми згадаємо, що всі, кому не лінь, коментували, який буде наступ. Тобто навіть по цим коментарям можна по великому рахунку було більш-менш намалювати якісь різні варіанти, де би ми мали там наступати. Про це говорили всі, починаючи із Офісу президента самого Зеленського, так, і закінчуючи там різними радниками і говорячими головами, які лояльні, назвемо їх так, до Офісу президента. Вони розганяли таку хвилю великих очікувань, що, ну, тільки би, напевне, дурак би не використав ці всі заяви і намагався скласти певні пазли, щоб було як мінімум зрозуміло деякі варіанти можливого наступу. До речі, військові мовчали в першу чергу і головнокомандувач, і Генеральний штаб України їм взагалі не говорив з цього приводу нічого. Але от Зеленський заявив, що був витік інформації. Крім того, він сказав, що тепер, виявляється, розробляється декілька планів бойових дій для того, щоб не міг скористатися цим ворог. Ну, це означає, виходить, що ми знайшли. Тобто Зеленський підтвердив наявність агента російських спецслужб, можливо, агентів російських спецслужб у вищому керівництві країни, бо тільки вище керівництво України може бути ознайомлено з такими планами. Ну, це ми можемо говорити, напевно, про ставку Верховного Головнокомандувача. Там є, ну, Не сотні людей, тому по великому рахунку, ну, як мінімум, можна почати з детектора брехні. Але треба однозначно почати шукати цього агента, бо знати, що є агент, і це мало. Треба цього агента чи агентів знайти для того, щоб витоку інформації не було. А не розробляти. Так, розробляти треба декілька планів різних, але я думаю, що в першу чергу треба знаходити тих агентів чи агента, які там є, про наявність яких фактично от сказав Володимир Зеленський. І в цій ситуації, ну, як на мене, знову ж, напевно, треба реально звести до мінімуму кількість тих людей, які можуть бути ознайомлені з планами. Я думаю, що крім військового керівництва, ну, ще як президент, верховний головнокомандувач. Іншим всім я не бачу сенсу, щоб вони повністю знали план. Тобто, по великому рахунку, це має бути, напевне, три людини, які повністю можуть знати цей план. Це головнокомандувач, начальник Генерального штабу і верховний головнокомандувач, президент країни. Ну, там не знаю, чи потрібно інших допускати до знання цього, але там деякі, безумовно, військові начальники не можуть знати, хіба що там конкретні якісь плани, що стосуються їхніх родів військ і їхніх там завдань. У будь-якому випадку це питання, як на мене, ну, вже треба вирішувати, бо дуже багато було розмов різних, там натяків, що може хтось там бути так причетним до російських спецслужб. А от на цій пресконференції фактично Володимир Зеленський визнав, що така проблема існує. І я сподіваюся, що цю проблему таки вирішать. Із тої двохгодинної пресконференції, фактично, яка була, ну от я, як, до речі, іноземні ЗМІ, вони запам'ятав, звернули увагу от на кількість загиблих, яка була ним озвучена, от про цей витік інформації про плани і про, що хіба що ще, напевне, ці 10 систем протиповітряної оборони «Петріот», про які як приклад наводив Зеленський, що якби вони були, то було би все трохи по-іншому, було все би набагато краще і так далі, і тому подібне. Ну, у будь-якому випадку я сподіваюся, що і та заява Зеленського, що нам потрібна допомога від США от протягом місяця цього, щоб було вирішено питання, що буде критична ситуація в березні, квітні. Я сподіваюся, що ця критична ситуація не буде настільки критичною, бо допомога буде йти як і від європейців. До речі, сьогодні Макрон збирає в понеділок, 26 лютого, європейських лідерів, така швидка зустріч, швидко організована зустріч на підтримку України. І сподіваюся, що і у березні буде вирішено питання фінансової допомоги Україні, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!